Всім привіт! Сьогодні покажу, як зламати гроші в фермі 19. Ми создаємо якусь там кар'єру. Давайте новий, начать з нуля. Порт. Начать. Зараз создаємо карту. Ми заходимо. Угу. Так, ми зайшли. Все як по стандарту. 500 тисяч, один участок і, ну, у нас поки ми ще начало з нуля. Тому ми тепер 500 на 7 тисяч. Тепер ми сохранить ігру. Якщо у вас автосохранення не включено, то потім виходите. Виходите. Виходите, заходите в документи My Games, ферма 2019, кар'єр Game 1. Заходимо в папку, потім шукаємо кар'єр Game. Заходимо з блокнота і шукаємо у нас таке число мод. Зараз знайду. І нам треба знайти money, 500 тисяч money. Тепер ми просто додаємо пару нулів. Потім виходимо і сохраняємося. Потім заходимо на Farms, потім відкриваємо Farms і відкриваєте з допомогою блокнота. І потім шукаєте Money. І тепер додаєте пару нулів. Потім, наскільки ви хочете там грошей, ставите, сохраняєтесь, виходите, заходите в ферму. І кар'єра. І тепер у вас є повно грошей. Можете грати. Всім пока, підписуйтесь, ставте лайки і діліться з друзями.